Міні-агро Глеваха. Тестуємо Ловол 504. Без кондиціонера, акційний. Без правого заднього крила поки. 21 рік. Коробка 12 плюс 12 з реверсом. Два пневмовихода, дві пари гідровиходів. Потужна навісна система, передні крила, передні противаги. Міні-агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, навісне обладнання. Все є, набирайте. Гарного дня всім.